Я вдихаю почуття впевненості і видихаю всі свої слабкості. Будь-яка зустріч з незнайомою людиною приносить мені справжню насолоду, і я щиро хочу її пізнати. Я радію справжньому і впевнено йду до майбутнього. Вся моя натура складається з впевненості в собі і своїх силах, тому люди до мене тягнуться. Я думаю, що моя впевненість в собі і наполегливість допомагають мені в будь-якому починанні. У мені багато енергії і захопленості, і я довіряю і не помиляюся. У моє життя приходять тільки позитивні люди, і зі мною трапляються тільки радісні події. Всі мої проблеми вирішуються дуже швидко завдяки моїй зосередженості і вмінню їх вирішувати. Будь-яка зміна – привід почати все спочатку ще краще колишнього. Моє міцне здоров'я дарує мені впевненість в майбутньому. Я сповнений сил, і це відображено на моїй зовнішності. Я знаю, що все можливо, тому вірю в себе. Я завжди намагаюся побачити в людях все найкраще, тому життя моє сповнене добрих і хороших людей. Я вдихаю почуття впевненості і видихаю всі свої слабкості. Будь-яка зустріч з незнайомою людиною приносить мені справжню насолоду, і я щиро хочу її пізнати. Я радію справжньому і впевнено йду до майбутнього. Вся моя натура складається з впевненості в собі і своїх силах, тому люди до мене тягнуться. Я думаю, що моя впевненість в собі і наполегливість допомагають мені в будь-якому починанні. У мені багато енергії і захопленості, і я довіряю і не помиляюся. У моє життя приходять тільки позитивні люди, і зі мною трапляються тільки радісні події. Всі мої проблеми вирішуються дуже швидко завдяки моїй зосередженості і вмінню їх вирішувати. Будь-яка зміна – привід почати все спочатку ще краще колишнього. Моє міцне здоров'я дарує мені впевненість в майбутньому. Я сповнений сил, і це відображено на моїй зовнішності. Я знаю, що все можливо, тому вірю в себе. Я завжди намагаюся побачити в людях все найкраще, тому життя моє сповнене добрих і хороших людей. Я вдихаю почуття впевненості і видихаю всі свої слабкості. Будь-яка зустріч з незнайомою людиною приносить мені справжню насолоду, і я щиро хочу її пізнати. Я радію справжньому і впевнено йду до майбутнього. Вся моя натура складається з впевненості в собі і своїх силах, тому люди до мене тягнуться. Я думаю, що моя впевненість в собі і наполегливість допомагають мені в будь-якому починанні. У мені багато енергії і захопленості, і я довіряю і не помиляюся. У моє життя приходять тільки позитивні люди, і зі мною трапляються тільки радісні події. Всі мої проблеми вирішуються дуже швидко завдяки моїй зосередженості і вмінню їх вирішувати. Будь-яка зміна – привід почати все спочатку ще краще колишнього. Моє міцне здоров'я дарує мені впевненість в майбутньому. Я сповнений сил, і це відображено на моїй зовнішності. Я знаю, що все можливо, тому вірю в себе. Я завжди намагаюся побачити в людях все найкраще, тому життя моє сповнене добрих і хороших людей. Я вдихаю почуття впевненості і видихаю всі свої слабкості. Будь-яка зустріч з незнайомою людиною приносить мені справжню насолоду, і я щиро хочу її пізнати. Я радію справжньому і впевнено йду до майбутнього. Вся моя натура складається з впевненості в собі і своїх силах, тому люди до мене тягнуться. Я думаю, що моя впевненість в собі і наполегливість допомагають мені в будь-якому починанні. У мені багато енергії і захопленості, і я довіряю і не помиляюся.
У моє життя приходять тільки позитивні люди, і зі мною трапляються тільки радісні події. Всі мої проблеми вирішуються дуже швидко завдяки моїй зосередженості і вмінню їх вирішувати. Будь-яка зміна – привід почати все спочатку ще краще колишнього. Моє міцне здоров'я дарує мені впевненість в майбутньому. Я сповнений сил, і це відображено на моїй зовнішності. Я знаю, що все можливо, тому вірю в себе. Я завжди намагаюся побачити в людях все найкраще, тому життя моє сповнене добрих і хороших людей. Я вдихаю почуття впевненості і видихаю всі свої слабкості. Будь-яка зустріч з незнайомою людиною приносить мені справжню насолоду, і я щиро хочу її пізнати. Я радію справжньому і впевнено йду до майбутнього. Вся моя натура складається з впевненості в собі і своїх силах, тому люди до мене тягнуться. Я думаю, що моя впевненість в собі і наполегливість допомагають мені в будь-якому починанні. У мені багато енергії і захопленості, і я довіряю і не помиляюся. У моє життя приходять тільки позитивні люди, і зі мною трапляються тільки радісні події. Всі мої проблеми вирішуються дуже швидко завдяки моїй зосередженості і вмінню їх вирішувати. Будь-яка зміна – привід почати все спочатку ще краще колишнього. Моє міцне здоров'я дарує мені впевненість в майбутньому. Я сповнений сил, і це відображено на моїй зовнішності. Я знаю, що все можливо, тому вірю в себе. Я завжди намагаюся побачити в людях все найкраще, тому життя моє сповнене добрих і хороших людей. Я вдихаю почуття впевненості і видихаю всі свої слабкості. Будь-яка зустріч з незнайомою людиною приносить мені справжню насолоду, і я щиро хочу її пізнати. Я радію справжньому і впевнено йду до майбутнього. Вся моя натура складається з впевненості в собі і своїх силах, тому люди до мене тягнуться.
Я думаю, що моя впевненість в собі і наполегливість допомагають мені в будь-якому починанні. У мені багато енергії і захопленості, і я довіряю і не помиляюся. У моє життя приходять тільки позитивні люди, і зі мною трапляються тільки радісні події. Всі мої проблеми вирішуються дуже швидко завдяки моїй зосередженості і вмінню їх вирішувати. Будь-яка зміна – привід почати все спочатку ще краще колишнього. Моє міцне здоров'я дарує мені впевненість в майбутньому. Я сповнений сил, і це відображено на моїй зовнішності. Я знаю, що все можливо, тому вірю в себе. Я завжди намагаюся побачити в людях все найкраще, тому життя моє сповнене добрих і хороших людей. Я вдихаю почуття впевненості і видихаю всі свої слабкості. Будь-яка зустріч з незнайомою людиною приносить мені справжню насолоду, і я щиро хочу її пізнати. Я радію справжньому і впевнено йду до майбутнього. Вся моя натура складається з впевненості в собі і своїх силах, тому люди до мене тягнуться. Я думаю, що моя впевненість в собі і наполегливість допомагають мені в будь-якому починанні. У мені багато енергії і захопленості, і я довіряю і не помиляюся. У моє життя приходять тільки позитивні люди, і зі мною трапляються тільки радісні події. Всі мої проблеми вирішуються дуже швидко завдяки моїй зосередженості і вмінню їх вирішувати. Будь-яка зміна – привід почати все спочатку ще краще колишнього. Моє міцне здоров'я дарує мені впевненість в майбутньому. Я сповнений сил, і це відображено на моїй зовнішності. Я знаю, що все можливо, тому вірю в себе. Я завжди намагаюся побачити в людях все найкраще, тому життя моє сповнене добрих і хороших людей.
Я вдихаю почуття впевненості і видихаю всі свої слабкості. Будь-яка зустріч з незнайомою людиною приносить мені справжню насолоду, і я щиро хочу її пізнати. Я радію справжньому і впевнено йду до майбутнього. Вся моя натура складається з впевненості в собі і своїх силах, тому люди до мене тягнуться. Я думаю, що моя впевненість в собі і наполегливість допомагають мені в будь-якому починанні. У мені багато енергії і захопленості, і я довіряю і не помиляюся. У моє життя приходять тільки позитивні люди, і зі мною трапляються тільки радісні події. Всі мої проблеми вирішуються дуже швидко завдяки моїй зосередженості і вмінню їх вирішувати. Будь-яка зміна – привід почати все спочатку ще краще колишнього. Моє міцне здоров'я дарує мені впевненість в майбутньому. Я сповнений сил, і це відображено на моїй зовнішності. Я знаю, що все можливо, тому вірю в себе. Я завжди намагаюся побачити в людях все найкраще, тому життя моє сповнене добрих і хороших людей. Я вдихаю почуття впевненості і видихаю всі свої слабкості. Будь-яка зустріч з незнайомою людиною приносить мені справжню насолоду, і я щиро хочу її пізнати. Я радію справжньому і впевнено йду до майбутнього. Вся моя натура складається з впевненості в собі і своїх силах, тому люди до мене тягнуться. Я думаю, що моя впевненість в собі і наполегливість допомагають мені в будь-якому починанні. У мені багато енергії і захопленості, і я довіряю і не помиляюся. У моє життя приходять тільки позитивні люди, і зі мною трапляються тільки радісні події. Всі мої проблеми вирішуються дуже швидко завдяки моїй зосередженості і вмінню їх вирішувати. Будь-яка зміна – привід почати все спочатку ще краще колишнього.
Моє міцне здоров'я дарує мені впевненість в майбутньому. Я сповнений сил, і це відображено на моїй зовнішності. Я знаю, що все можливо, тому вірю в себе. Я завжди намагаюся побачити в людях все найкраще, тому життя моє сповнене добрих і хороших людей. Я вдихаю почуття впевненості і видихаю всі свої слабкості. Будь-яка зустріч з незнайомою людиною приносить мені справжню насолоду, і я щиро хочу її пізнати. Я радію справжньому і впевнено йду до майбутнього. Вся моя натура складається з впевненості в собі і своїх силах, тому люди до мене тягнуться. Я думаю, що моя впевненість в собі і наполегливість допомагають мені в будь-якому починанні. У мені багато енергії і захопленості, і я довіряю і не помиляюся. У моє життя приходять тільки позитивні люди, і зі мною трапляються тільки радісні події. Всі мої проблеми вирішуються дуже швидко завдяки моїй зосередженості і вмінню їх вирішувати. Будь-яка зміна – привід почати все спочатку ще краще колишнього. Моє міцне здоров'я дарує мені впевненість в майбутньому. Я сповнений сил, і це відображено на моїй зовнішності. Я знаю, що все можливо, тому вірю в себе. Я завжди намагаюся побачити в людях все найкраще, тому життя моє сповнене добрих і хороших людей. Я вдихаю почуття впевненості і видихаю всі свої слабкості. Будь-яка зустріч з незнайомою людиною приносить мені справжню насолоду, і я щиро хочу її пізнати. Я радію справжньому і впевнено йду до майбутнього. Вся моя натура складається з впевненості в собі і своїх силах, тому люди до мене тягнуться. Я думаю, що моя впевненість в собі і наполегливість допомагають мені в будь-якому починанні. У мені багато енергії і захопленості, і я довіряю і не помиляюся.
У моє життя приходять тільки позитивні люди, і зі мною трапляються тільки радісні події. Всі мої проблеми вирішуються дуже швидко завдяки моїй зосередженості і вмінню їх вирішувати. Будь-яка зміна – привід почати все спочатку ще краще колишнього. Моє міцне здоров'я дарує мені впевненість в майбутньому. Я сповнений сил, і це відображено на моїй зовнішності. Я знаю, що все можливо, тому вірю в себе. Я завжди намагаюся побачити в людях все найкраще, тому життя моє сповнене добрих і хороших людей. Я вдихаю почуття впевненості і видихаю всі свої слабкості. Будь-яка зустріч з незнайомою людиною приносить мені справжню насолоду, і я щиро хочу її пізнати. Я радію справжньому і впевнено йду до майбутнього. Вся моя натура складається з впевненості в собі і своїх силах, тому люди до мене тягнуться. Я думаю, що моя впевненість в собі і наполегливість допомагають мені в будь-якому починанні. У мені багато енергії і захопленості, і я довіряю і не помиляюся. У моє життя приходять тільки позитивні люди, і зі мною трапляються тільки радісні події. Всі мої проблеми вирішуються дуже швидко завдяки моїй зосередженості і вмінню їх вирішувати. Будь-яка зміна – привід почати все спочатку ще краще колишнього. Моє міцне здоров'я дарує мені впевненість в майбутньому. Я сповнений сил, і це відображено на моїй зовнішності. Я знаю, що все можливо, тому вірю в себе. Я завжди намагаюся побачити в людях все найкраще, тому життя моє сповнене добрих і хороших людей. Я вдихаю почуття впевненості і видихаю всі свої слабкості. Будь-яка зустріч з незнайомою людиною приносить мені справжню насолоду, і я щиро хочу її пізнати. Я радію справжньому і впевнено йду до майбутнього. Вся моя натура складається з впевненості в собі і своїх силах, тому люди до мене тягнуться.
Я думаю, що моя впевненість в собі і наполегливість допомагають мені в будь-якому починанні. У мені багато енергії і захопленості, і я довіряю і не помиляюся. У моє життя приходять тільки позитивні люди, і зі мною трапляються тільки радісні події. Всі мої проблеми вирішуються дуже швидко завдяки моїй зосередженості і вмінню їх вирішувати. Будь-яка зміна – привід почати все спочатку ще краще колишнього. Моє міцне здоров'я дарує мені впевненість в майбутньому. Я сповнений сил, і це відображено на моїй зовнішності. Я знаю, що все можливо, тому вірю в себе. Я завжди намагаюся побачити в людях все найкраще, тому життя моє сповнене добрих і хороших людей. Я вдихаю почуття впевненості і видихаю всі свої слабкості. Будь-яка зустріч з незнайомою людиною приносить мені справжню насолоду, і я щиро хочу її пізнати. Я радію справжньому і впевнено йду до майбутнього. Вся моя натура складається з впевненості в собі і своїх силах, тому люди до мене тягнуться. Я думаю, що моя впевненість в собі і наполегливість допомагають мені в будь-якому починанні. У мені багато енергії і захопленості, і я довіряю і не помиляюся. У моє життя приходять тільки позитивні люди, і зі мною трапляються тільки радісні події. Всі мої проблеми вирішуються дуже швидко завдяки моїй зосередженості і вмінню їх вирішувати. Будь-яка зміна – привід почати все спочатку ще краще колишнього. Моє міцне здоров'я дарує мені впевненість в майбутньому. Я сповнений сил, і це відображено на моїй зовнішності. Я знаю, що все можливо, тому вірю в себе. Я завжди намагаюся побачити в людях все найкраще, тому життя моє сповнене добрих і хороших людей.
Я вдихаю почуття впевненості і видихаю всі свої слабкості. Будь-яка зустріч з незнайомою людиною приносить мені справжню насолоду, і я щиро хочу її пізнати. Я радію справжньому і впевнено йду до майбутнього. Вся моя натура складається з впевненості в собі і своїх силах, тому люди до мене тягнуться. Я думаю, що моя впевненість в собі і наполегливість допомагають мені в будь-якому починанні. У мені багато енергії і захопленості, і я довіряю і не помиляюся. У моє життя приходять тільки позитивні люди, і зі мною трапляються тільки радісні події. Всі мої проблеми вирішуються дуже швидко завдяки моїй зосередженості і вмінню їх вирішувати. Будь-яка зміна – привід почати все спочатку ще краще колишнього. Моє міцне здоров'я дарує мені впевненість в майбутньому. Я сповнений сил, і це відображено на моїй зовнішності. Я знаю, що все можливо, тому вірю в себе. Я завжди намагаюся побачити в людях все найкраще, тому життя моє сповнене добрих і хороших людей. Я вдихаю почуття впевненості і видихаю всі свої слабкості. Будь-яка зустріч з незнайомою людиною приносить мені справжню насолоду, і я щиро хочу її пізнати. Я радію справжньому і впевнено йду до майбутнього. Вся моя натура складається з впевненості в собі і своїх силах, тому люди до мене тягнуться. Я думаю, що моя впевненість в собі і наполегливість допомагають мені в будь-якому починанні. У мені багато енергії і захопленості, і я довіряю і не помиляюся. У моє життя приходять тільки позитивні люди, і зі мною трапляються тільки радісні події. Всі мої проблеми вирішуються дуже швидко завдяки моїй зосередженості і Вмінню їх вирішувати. Будь-яка зміна – привід почати все спочатку ще краще колишнього. Моє міцне здоров'я дарує мені впевненість в майбутньому. Я сповнений сил, і це відображено на моїй зовнішності. Я знаю, що все можливо, тому вірю в себе. Я завжди намагаюся побачити в людях все найкраще, тому життя моє сповнене добрих і хороших людей.